Саламчик, бро. Сьогодні вийшло довгоочікуване оновлення «Пасхальна світлина» на Ukraine G T A. Разом з оновленням додали нові квести, за котрі ви отримаєте хороші бонуси. Тому, друзі, сьогодні вам покажу, як їх виконати. Ну а ти не забувай підтримати мене своїм лайкусиком та коментарем. Ну і не забувай підписатись на канал. Якщо бажаєш почати гру на Ukraine G T A, тоді, друзі, спускайся в опис, там є вся детальна інформація, як почати гру. Промокодик fortis дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Чекаю тебе на вулицях Ukraine G T A. Для того, щоб знайти нам наш квест, потрібно нажати О, після чого зайти в вкладочку квести. І як ви бачите, в нас є пасхальне щастя. Нажимаємо відзначити, і в нас діло відзначується на карті чотири тисячі метрів. А саме це діло знаходиться в селі Михайлівка, тому відправляємось туди. Беру свою бешку і газую на місце. Друзі, тим часом ми вже під'їжджаємо наше село. І слухайте, ось як ви бачите, Михайлівка. Спускаємося сюди вниз, і тут у нас такі ями, моя бешка аж скаче. <laughs> Я би навіть хотів собі тут купити хату. Ну що ж, під'їжджаємо, получається, на маркер, і зараз будемо дивитись.
Вітаємо тебе з прийдешнім святом Великоднем.
Наскільки я зрозумів, стверджує Марія, нам потрібно зараз відправитись до її бабусі і їй допомогти, тому що вона вже трошки старенька і не справляється. Ну що ж, получається чотири тисячі метрів їхати до бабусі, ну, звісно, далеко бабуся живе, ну що поробиш. Так, друзі, тим часом ми вже під'їжджаємо до бабулі, будемо зараз їй допомагати в чомусь.
Потрібно зібрати інгредієнти для приготування паски.
Добре, бабуся нам дала список продуктів, і нам треба їхати до її кента, щоб назбирати яєчка і продукти. <laughs> Ну їдем, хлопці, їдем. В разі чого, щоб ви не загубилися, в нас справа зверху є підсказки, як ви бачите, пасхальне щастя, знайди всі інгредієнти. І чуть-чуть нижче пише знайти яйця, зібрано нуль з двох. Так, слухайте, не зрозумів, а де дід? Так, я забираю кошик, окей. А, яйця, правильно. Получається, наскільки я зрозумів, нам треба зараз їхати по точкам і забрати всі яйця. Окей, получається, нам потрібно забрати посліднє яйце, котре знаходиться від нас на дві тисячі п'ятсот метрів. Окей, їдемо тоді до нього і зараз заберемо. А після цього, напевно, вже поїдемо до нашого діда. А наступне яєчко в нас знаходиться на Хрещатику, тому давайте швиденько забираємо. Потрібно тепер, як ви бачите, зібрати сметану. І сметана також розкидана, я так зрозумів, по карті. Ага, бачите, сметана знаходиться три тисячі сімсот метрів. А, ну окей, їдемо швиденько. Підходимо на місце, забираємо нашу сметану та вирушаємо до наступної. дві тисячі метрів, йо-моє, та так далеко їхати. Ну що ж, друзі, забираємо послідню нашу сметану та виконуємо квест. Ви успішно виконали завдання пасхальне щастя. Добре, наступне завдання пасхальне щастя. Що треба зробити? Щоб продовжити завдання, натисніть О. А, коротше, їдемо знову на пасхальне щастя. Так, друзі, ми вже знаходимося на місці, підходимо до нашого діда Євгена.
Так, ми зараз маємо піти на поле і зібрати крошанки. Добре, давайте швиденько біжимо. Зараз це все діло позбираємо. Надіюсь, конкуренції не буде і все буде чиназис. Підходимо на маркер, після чого натискаємо Alt і збираємо. Так, одну ми зібрали. А, слухайте, у мене мітка появилась два рази в тому самому місці. Повезло. Окей, наскільки я зрозумів, для кожного тут є своя мітка, тобто конкуренція для вас не буде проблемою. Так, все, друзі, ми успішно виконали завдання та йдемо до Євгена. Що там скаже нам дід робити наступне, цікаво? Нам потрібно зібрати двадцять п'ять саджанців пшениці, щоб приготувати борошно. Я зрозумів, двадцять п'ять саджанців, це багато? Він що, здурів чи що? Так, нажимаємо Alt і садимо саджанець. Так, наступна мітка. Коротше, двадцять п'ять штук треба. Ой, ну вже двадцять чотири. Ви успішно зібрали саджанці, вирушайте до Євгена. Все, Євгенчику, мене чекай вже. Хе-хе-хе. Я надіюсь, це останнє завдання від Євгена, тому що Євген трошки напрягає. Каже, старий, перенеси десять сіна. Ти що, здурів чи що? Це ж мені зараз треба йти сіно носити. Ну це капець. <laughs> Ну старий собі придумав, дай Боже. Мав йти до нього паски робити, а він мене запряг сіно носити і саджанці. Добре, заходимо сюди, нажимаємо Alt, після чого нам дають ось такий ящик та біжимо на ось це місце. Я думаю, тут бігти не можна, просто W. Да, пробіл тут не працює, тобто пришвидшитися ми не можемо і обов'язково не стрибайте, тому що вам впаде ось цей ящик. Так, все кладемо і таких нам потрібно перенести десять штук. Так, завдання ми виконали і пише: вирушайте до Євгена. Добре, Євгена, чекай мене знову, біжу я вже. Ні, скажу чесно, завдання реально цікаві, хоч і вони такі, виходить, що треба їхати з одної точки в іншу, але все ж таки, знаєте, вайб Великодня є тут. Потрібно нам, виходить, розтопити піч. Старий казав, що нам треба зажигалку. Так, запальничка в нас є, але дід сказав, що він нам дає її. Добре, а їхати нам вісімсот метрів, але на чому? Ну, не знаю. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на місце, тому давайте швиденько пробіжимося сюди. Так, ось наша стара, ось так наша тут пічка, чи що тут? Ой, зайшов всередину. Ой-ой-ой-ой, дивіться, який інтер'єр. Ймо, він такий класний, хлопці, реально вайбік. Ось цей дід, це Чиназис. <laughs> Ні, за цим дідом це реально вайбік. Так, слухайте, у нас тут все дуже круто, звісно. Ось наша пічка, нам потрібно її розтопити. Ого, що тут робити? Чекайте, бо я не шарю. Для приготовлення паски треба розтопити піч. Ага, як ви бачите, зліва нам показується інструкція, як це потрібно зробити. Але давайте я вам покажу це все швиденько. Для початку ми беремо, получається, дерево, закидуємо наше дерево, після чого закидуємо папір, щоб ми могли нормально розпалити нашу двіжуху. І, звісно, закидуємо запальничку три штучки, щоб ми могли розпалити. Все, закинули, завданнячко ми виконали. Щоб продовжити квест, відвідайте О. Вибрав я, друзі, наступне завдання і прийшов до бабусі Вікторії.
Слухайте, треба бігти в магазин, треба купити родзинки та молоко. Під'їжджаємо в АТБшку, заходимо, і наскільки я пам'ятаю, треба купити родзинки та молоко. Ви успішно придбали інгредієнти. Окей, купив, так, виходимо. І треба назад відправлятися три тисячі п'ятсот метрів. Ого, та бляха, їздити, звісно, багато. Все, друзі, ми знаходимося на місці, підходимо до Вікторії. Друзі, наступне завдання буде таким. Потрібно відправитися до бабусиної онучки, після чого зайти в хатину та вже, знаєте, напевно, пекти паску нарешті, бо вже інгредієнти плюс-мінус зібрав. Вже якусь будемо пасочку ліпити, чи назис? Так, добре, заходимо тоді всередину і біжимо до нашої пічки. Наша пічка вже там горить чи ні? <laughs> О, пічка наша горить, і що треба робити? Чекайте. Так, друзі, дивіться і повторяйте за схемою приготовлення. Перше нас де це молоко. Одна штучка. Так, одну штучку ми закинули. Далі закидуємо яєчко, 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 яйко, яйко, яєчко, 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 яйко і яєчко. Після чого ми закидуємо борошно. Так, закидуємо борошно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сметана в нас де дві штучки. Після чого в нас де апельсин і молоко дві штучки, виходить. І посліднім нашим етапом будуть родзинки. Дві штучки закидуємо. І все, вроді би, паска має в нас там е, мутитися. І що робить? чотири тисячі метрів. А куди їхати? Ага, потрібно відправлятися до нашої бабусі Вікторії. Окей, бабуля, жді. Йо-моє, знов до того Євгена їхати, діда. Треба яйця нарішати, ну це капець. Коротше, три тисячі метрів їдемо знову до діда, тому що треба яєчка нарішати, ну реально. Приїхав, друзі, ондо на місце і треба ось туди бігти, зібрати наші яйця. Що яйця роблять в полі, я не знаю. Напевно, бігали курочки, порозкидували чисто. <laughs> Так, забрали наше посліднє яєчко і йдемо до нашого Євгена, дідуся. Ой-ой-ой, братва, тут вже нас Мерседес бананчик старий. <laughs> Ха-ха, чи назис. Коротше, їдемо зараз в магазин, щоб придбати воду і пізніше нормально пофарбувати наші яєчка. Залітаємо в АТБшку, купуємо водичку. Ви успішно придбали воду. Виходимо. На місце, друзі, ми вже під'їхали. Так, забігаємо всередину. Окей, підготовка, пляшка з водою. Окей, пляшка з водою одна штучка, я так розумію, так? А, ні. Ще потрібно? Так, є, пляшки з водою ми розлили. Після чого давайте закинемо наші яєчка. А саме стільки треба штук? Напевно, всі. Для початку їх потрібно добре зварити. І послідня, так, зажигалка. Як ви бачите, в нас знизу є прогрес, вода закипає, після чого нам буде треба використати друшлак. Але поки що у нас двадцять процентів, тому чекаємо. Залишається буквально три відсотки, після чого ми зможемо використати наш друшлак. Так, все, яйця наші зварились, давайте друшлачок накидаємо. Так, оберіть дизайн. Ага, слухайте, буду обирати в загальному я дизайн. Хочу синє яєчко. Ага, потрібно ось так клікати, щоб ми в загальному красили наше яєчко. Так, покрасили ми одне яєчко в синій колір, все. Добре, давайте вийдемо і подивимося. Так, куди нам треба їхати? чотири тисячі метрів. Походу, знову до діда.
Ого, завданнячко успішно виконано. Получається, треба поїхати до священника і помогти йому, священнику допомогти хз в чому. Добре, давайте виберемо наше наступне завдання і їхати треба куди? А, дві тисячі двісті метрів, це в Києві. І ось така красива в нас локація. Слухайте, церква реально дуже гарна. А ось і наш священник. Окей, дали мені завдання поприбирати навколо церкви. Е, ну, завданнячко, ну таке, нормальне. <laughs> Чисто будемо прибиральником. Добре, що тут треба прибрати? О, я собі нормально прибираю. Коротше, чистимо бурківку чи назис. А скільки треба підмести, так і не сказали. Просто підмітати. Ну що, заходи до церкви, освятити твою паску. Все, заходимо, зараз будемо святити пасочку. Ого, братва, то та сама церква. Церква справді велика і така, знаєте, прикольно, прикольно. Ні, тут гарно, братва, дуже навіть гарно. Це чи назис. Так, все, виходимо, посвятили, та й хватає. Успішно виконали завдання, все є. Все, друзі, можете привітати мене і себе. Ми успішно виконали всі завдання. Я вас вітаю, друзі, заробили ви, напевно, хорошу кацулу і досвід, а також отримали позитивні емоції від проходження цього квесту.